Добрий день, ласкаво прошу назад до гуртка психолінгвістики. І сьогодні ми з вами говоритимемо про пісню Sky Ferreira Everything is Embarrassing або психолінгвістична гра займенниками. Ми підійшли до першого практичного заняття з психолінгвістики. Чим ж займається психолінгвістика? Психолінгвістика намагається аналізувати мовлення як таке. Що цікавого в цьому творі конкретно? Мовлення цього твору насичено займенниками, і на прикладі даного твору ми з вами поговоримо про те, яке психолінгвістичне значення несуть займенники в мові. І досліджуємо пісню. Чому б не досліджувати щось цікаве, наприклад, пісні? От. Чим саме Sky Ferreira? По-перше, почнемо з того, що для розуміння даної лекції необхідно почати з прослуховування даного твору. От. Твір прекрасний, кліп 12 років тому, 2012 року, шановне панство. <laughs> Це вже дуже давно. От, переклад українською ви можете знайти, але він поганий. От, тому, якщо виникають якісь проблеми з розумінням, пишіть коментарі, я вам поясню, що автор намагався сказати. Авторкиня. Власне, ну що ж, тоді почнемо. Що воно не по центру? Все, нормально. Вступ до теми. По-перше, це пісня. По-друге, говоримо про унікальне використання неозначених займенників. Everything, anything, nothing. Все, будь-що, ніщо. От. Відображення глибинних емоційних станів через мову, психолінгвістичні маркери психологічних внутрішніх конфліктів, ну і значення для діагностики та терапії. Методологічний підхід. А це когнітивна психолінгвістика, нейролінгвістичний аналіз, психіатрична семіотика. Семіотика – це про значення. Функціональне семантичне дослідження і прагматичний аналіз мовленнєвих актів. Почнемо. По-перше, рахував AI, тому порахував неправильно. Ну, оце співвідношення особових займенників я вже не перевіряв, але вони дуже часто зустрічаються. І прослуховуючи твір, складається враження, що він настільки універсальний, що він захоплює просто все і ніщо одночасно. Твір захоплює тонкі матерії душі, тонкі матерії серця. Everything, все, згадується в статті, правильно пораховано. Все зустрічається 14 разів. Все є універсальним квантором, що позначає тотальність досвіду. Все. Everything is embarrassing. Все. What the fuck is embarrassing? Embarrassing. My God. Давайте embarrassing. Стидливе.
Але як це українською мовою? Перекладачі кажуть соромно, бентежно, скрутно, складно. Embarrassing має більше відтінок сорому. От, все наповнене соромом. Ніщо згадується в тексті два рази, на диво. Anything, будь-що згадується три рази. Давайте пройдемося по займенникам. Все. Універсальний квантор позначає тотальність досвіду. Nothing, ніщо, негативний екзистенційний квантор. Тобто, квантор – дрібна частинка в даному контексті. Негативний екзистенційний. Тобто, що позначає слово ніщо? Ніщо позначає відсутність. Визначену відсутність. Anything, будь-що, вільний вибір у негативному контексті, враховуючи настрій тексту, будь-що в даному тексті означає будь-що хороше. She трошки неправильно, вільний вибір у негативному контексті. В даному тексті anything позначає будь-що хороше. І воно переважає nothing. Тому твір, хоч і сумний за своїм наповненням, але все рівно несе в собі позитивну часточку, позитивний катексис, що щось могло бути добре, але воно таким не є. Воно є наповненим соромом. І давайте ж також особові займенники я, мене, мій зустрічаються 33 рази, твій, ти, твій 29. Тобто вже за співвідношенням особових займенників твір про себе, твір про власні переживання, про власні відчуття, про власне враження від... В тексті йде про стосунки. По-перше, почнемо з бінарної позиції «все і ніщо». По-перше, маркери. Послідкуйте за собою, коли ви використовуєте все або ніщо. Ну, ніщо рідко, я сподіваюся, у вас ніщо рідко зустрічається в мовленні. От. Але поспостерігайте, як часто ви говорите все і ніщо. От крізь день. Якщо ні разу, класно, ви не оперуєте в екстремальному емоційному стані, по-перше. По-друге, катастрофічне мислення характерне для депресії. Все і ніщо. Коли людина намагається визначити все, розумні люди скажуть, все визначити неможливо. І правильно скажуть. Тому що це настільки велике поле для визначення, що немає слів, які опишуть все.
Є слова на визначення конкретних проявів всього, але як таких слів для позначення всього цілком немає. Ніщо. Ніщо – частка заперечення існування. ШІ говорить, що це в нас активація правої півкулі мозку. Більш емоційної півкулі мозку. Катастрофічне мислення, тобто намагання оперувати абсолютами. Також образне та емоційне мислення в цій абстрактній площині все і ніщо – це про емоції. Тобто, коли ви використовуєте все або ніщо, everything and nothing, everything and nothing always haunts me, каже Sky Ferreira в тексті. Все і ніщо переслідує мене постійно. От задумайтеся над цією фразою. Все і ніщо постійно переслідує мене. I've been hating everything, everything that could have been, could have been my anything, now everything's embarrassing. Це могло бути всім, але все тепер наповнене сорому. Смутку, я б сказав, перекладаючи цей твір. От. Абстрактні конструкти versus конкретні референти – це те, про що ми з вами говорили, що все і ніщо настільки абстрактні конструкти, що вони виходять за межі конкретних референтів, тому що намагаються описати тотальність існуючого. Далі. Давайте до займенників як маркерів психологічного стану. Підвищена самофіксація, самофокусація, тобто концентрація на самому собі. Я переважає ти, але все рівно в практично однаковій кількості. Тобто автор твору настільки сконцентрований, сфокусований на собі та власних переживаннях, що використовує, по суті, два особових займенники. Я, ти. Все. Межі конкретні, окреслені автором. А також ці займенники, враховуючи контексти абстрактні, катастрофізація, катастрофічне мислення автора, авторкині, власне, це корелюється з депресивною симптоматикою, особливо враховуючи could have been my anything, now everything's embarrassing, nothing, everything and nothing always haunts me. Твір сповнений депресивних елементів в тому сенсі, що всі займенники, які вирують в цьому творі, тому що, прослуховуючи твір і концентруючись на займенниках, які використовуються, складається враження, що це якийсь вихор визначень, вихор обізначень. <laughs> Що б це слово не означало, але це намагання конкретизувати от в цьому емоційному потоці, виокремити причинно-наслідкові зв'язки, намагатися встановити кореляції між абсолютно абстрактним і цим самим передати власний емоційний стан. А що ще? Порушення міжособистісних зв'язків – це коли кореляція, ну, в даному випадку кореляція все і ніщо на протиставлення я і ти. Тут можна провести пряму кореляцію я все, ти ніщо. Тобто це вже, по суті, результат мовленнєвої діяльності автора в рамках свого твору, де ставиться крапка в цих стосунках я і ти, де визначається, що ліричний герой, для тих, хто вчився на філфаці, wink-wink, nod-nod, ліричний герой, ліричний головний герой і ліричний другорядний герой. Ліричний головний герой – це авторкиня Sky Ferreira. Ліричний другорядний герой – це ти, до якого звертається авторкиня в творі. Негація як психолінгвістичний механізм. Патерни заперечення not, never. Ні, ніколи. Вони звучать в творі, ну, забагато як для, знаєте, як для повноцінно віршовано написаного твору. Тому що поет, намагаючись донести унікальні думки, велику кількість думок, намагається їх сконцентрувати в найменшій кількості слів або у відповідній кількості слів. І Sky Ferreira йде іншим шляхом, де вона оперує абстрактними займенниками, ну і особовими займенниками для опису відчуття, для опису емоційного стану. І прослуховуючи твір, ментально ми переносимося в оцей вихор визначень, де все або ніщо, де є я і ти. І ти призвів до цього ніщо. Це негація, в принципі, виступає як захисний механізм психіки. Ми кажемо «ні» тоді, коли ми не хочемо щось. Ми намагаємося захиститися від реальності, яка вимагає від нас так, а ми намагаємося прогнути свою лінію «ні».
В принципі, патерни заперечення і висока концентрація їх використання свідчить про когнітивну дисфункцію, нездатність до позитивного переформулювання. Тому що коли ми концентруємося на негативному, ми на ньому концентруємося, на цьому можна поставити крапку. Коли ми не в позитиві, ми в негативі. Ну, або в цьому тоненькому нормально, де ні туди, ні сюди, але нездатність до позитивного переформулювання веде до катастрофізації, от, власне, яка звучала на абстрактних займенниках. Емоційна дисрегуляція. Цей твір сповнений смутку. Смутку, сорому і жалю про could have been my anything, now everything's embarrassing. Соціальна дезадаптація. Ну, власне, це ми вже трошечки оперуємо рамками ліричного головного героя, авторкині Sky Ferreira, що от такий от mindset веде до соціальної дезадаптації. Тому що коли ти не можеш переформулювати негативний досвід в позитивний, це призводить до отакого от невеличкого зламу в соціальній адаптації, що призводить до дезадаптації. Я думаю, в принципі, очевидно. Що ще? Нейробіологічні основи, активація лімбічної системи мозку, тобто ми переходимо в емоційні стани, амігдаля, емоційна пам'ять, гіпокампі, обробка абстрактних концептів, потужна емоційна реакція слухачів. От дуже раджу послухати, діліться враженнями в коментарях. Ну і різні нейронні мережі для абстрактних виразів, тому що особові займенники я, ти лежать ближче, ніж абстрактні займенники все або ніщо. Це, в принципі, самоочевидно. Could have been my anything, now everything's embarrassing. Once again it sounds. Acting like it's nothing such a bore. <sighs> So I tried to give my best before, you wouldn't have what? The chance to give me more. Що ще ми можемо поговорити? Функціонально-семантичний аналіз, емоційна генералізація, про яку ми вже пройшлися, перенесення травматичного досвіду в межу, в сферу, в площину музично-лінгвістичну, музично-мовленнєву. Когнітивні спотворення за рахунок використання абстрактних термінів, катастрофізації і абстрактування. Механізми психологічного захисту. Тут ми вже поговорили про негацію. Негацію. От. І прагматична функція неозначених займенників. Неозначені займенники все, ніщо, будь-що виступають в даному контексті як... Ну, ми вже про це поговорили, але виступають тут як Займенники, що виводять нас в площину абстрактності, виводять з емоційного, переносять з емоційного в абстрактне. Психотерапевтичні імплікації. По-перше, діагностичний інструмент для виявлення депресивних епізодів, тривожних розладів, порушень самооцінки, дисфункційних патернів мислення. Дисфункційних патернів мислення. Використання займенників людиною є одним з діагностичних інструментів для виявлення ментального стану людини. І мова як маркер психічного здоров'я. Послідкуйте за собою. За використанням займенників, наприклад. От сьогодні ми слідкуємо за займенниками. Як часто ми говоримо «я», як часто ми говоримо «ти», як часто ми говоримо «ви», як часто ми говоримо «він», «вона», «воно», як часто ми використовуємо «вони», «ми» тощо. От послідкуйте. Перше завдання було послідкувати за займенниками абстракції «все, ніщо». А додаткове завдання – це послідкувати за всіма займенниками. Тому що я, як лектор в даному випадку, використав особовий займенник для того, щоб прокомунікувати про себе. От. Ви, шановливе звертання, як глядачі, і я вам вдячний за перегляд прослуховування цієї лекції. І висновки. Складна психолінгвістична архітектура пісні. Психолінгвістична архітектура пісні. Так, ми використовуємо ці терміни, тому що ми на практичному занятті. І на практичному занятті ми оперуємо мовлення. Ми розрізаємо мовлення як таке. От, знаєте, проводять діагностичні хірургічні операції для того, щоб глянути от всерединку, що там відбувається. А в психолінгвістиці сама архітектура мовлення є проявом цієї психіки. І, відповідно, ми можемо аналізувати будь-який текст таким чином. Один з потенційних текстів – це Mother S.L. Kane Nettles, але лишимо її для подальших досліджень. А сьогодні у нас легка лекція по пісеньці. От. Дякую вам за увагу. Like, follow and subscribe. І Father Andrew's out. Peace.